Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра й Господньої любові, світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі та багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Христос ся рождає!
Славімо!
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Тріє царі, несуть дари до Вифлеємі міста, де діва пречиста сина повила. До Вифлеємі міста, де діва пречиста сина повила. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому і Пану нашому.
Поклін віддаймо. На небі зірка ясна засяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасення нам завитала, діва не сина зродила, щоб землю з небом водно зложити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, дари нас щастям, любов'ю, хай і пекельна сила не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, твої ж ми діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Будьте ви завжди здорові, не журіться більш ніколи, живіть в мирі, не сваріться, щодня Богу помоліться. І подякуйте завжди за його щедрі дари. Нехай вам доля процвітає, Христос ся рождає!
Бог ся рождає, хто то може знати, Ісус Марія, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а вівцарі трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а вівцарі трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люля же, люля, й мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а вівцарі трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, Тут же тут. І весь незмінно к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, кажуть царі трясуться, тут не попаситься, пастирі ляжуть, Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Віншую вам, добрі люди, що Христос родився, щоб наш народ український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці та Різдва діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що у Сибіру, ті, що в окупації в полоні несуть хрест за віру. І ми нині рожденого всі Ісуса просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай нашій кожній хаті.
Христос ся рождає!
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І у вертепі, і у вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І рожденому, і рожденому Богу поклоняймо.
Слава Вовишні, слава Вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, пастирі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився!